ЄС АЛЬФА. ЄС АЛЬФА, компанія виробник компанія елітаселект, постачальник компанія АВС СТАНДАРТ, технологія Сумо під Грандстар 50 грамів. І що дає вам змогу, це працювати в середньоранні строки, тобі ж він середньоранній, він екстенсивного типу, тому що не треба там закладати під нього якісь там фони, агрофони та подібне. Ми зараз покажемо, як олійний соняшник себе показує на Дніпропетровщині, на Синельниківщині. І ми покажемо, що ми робили, як ми робили, для того, щоб наш генетичний потенціал вистояв, для того, щоб ми показали якість на 58 гібридах. На зараз наша ЄС АЛЬФА від компанії елітаселект дає змогу вам побачити при аномальній спеці, при максимальній кількості гусені на полі, як розвивається соняшник, як в цілому 3 штуки на погонний метр дається знаки, 15-17 сантиметрів діаметр кошику, висівали 52 тисячі на 1 гектар. В цілому так ідуть всі наші кошики на цьому полі по ЄС АЛЬФА. Олійний напрямок. Може, він не так виглядає на полі, буває він перескакує десь в районі до 20 сантиметрів по товарному посіву. Но гарантую вам те, що якщо ми висівали 52 тисячі на 1 гектар, то на зараз ми зробили той факт, що без опадів ми отримали такий показник. Далі, що можна сказати? Попередник, да, звісно, була зернова лінійка, тут у нас була пахота на цій ділянці поля. Далі, що в нас був? Ґрунтовий захист, ацетарол плюс прометрин. Добавляли ми турболип для екрану покращення на полі, щоб не було фітотоксичності на розвиток самого паростка зернинки. А так можна було закласти результат, тобі ж 3 штуки на погонний метр буде виглядати там, де аномальна спека. 23 мм, 3 доща було, 5, 7 і 12 мм. Ну, щось отакі от показники, тобто 24 сантиметрів, міліметрів було опадів. А зараз початок вересня, отакі от показники. Страховий захист, звісно, був у нас Геліантекс. Все зробило, все якісно. На зараз товарний посів у нас виглядає дуже файно, мені подобається. Від вас треба одне – підписатися, консультація, замовити і акцентово та розберемо кожен регіон, кожного виробника, кожну сівалку, кожне все для того, щоб у вас був завжди врожай і завжди компанія постачальників стандарт робила якість для вас. До зустрічі!